Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Терези на розклад пасьянса на період з 26 січня по 1 лютого 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут корабль. Це новий проєкт, далека дорога або грандіозні зміни в житті. Тут у вас поруч домашнє господарство, можливо, хтось захоче купувати квартиру або якось оформлювати. Якесь розчарування, до чого воно стосується, поки що невідомо, але намагайтесь все робити правильно та перепровіряти. Залучати фахівців до цих процесів. Ось тут значок Терези для Терезів. Зберігайте спокій, рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак зодіака Терези. Годинник. Своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Закриття на замок. Завершуються якісь ваші проекти або справи, дрібні або не дуже.
Знову значок Терези, а також зверніть увагу, друзі, корабль повторюється і значок Терези. Іноді пасьянс розповідає так, що тільки ви самі, як загадали своє запитання або свою ситуацію, тільки ви можете зрозуміти, що саме вам розповідає пасьянс. Ось тут закриття на замок якихось справ, і тут далі продовжуються зміни, переміни потужні, або щось нове, проєкт новий, і ось цей корабль разом з вашим значком Терези. Начебто все. Ось так чітко, лаконічно. Своєчасне виконання, закриття на замок, а далі Терези і нові проекти. Прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад. Знак зодіака Терези. Лебідь. Романтичні почуття, в яких вам ніхто не заважає. І ось тут у вас кохання. Третій раз випадає ваш особистий значок Терези. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Що саме ви загадували, можете знати тільки ви. Якір – це стабільність. Дуже гарна карта для терезів. Терези полюбляють рівновагу та стабільність.
Ось тут каблучка, нові договори. Це можуть бути для когось пропонування руки та серця. І зверніть увагу, друзі, третій раз вам випадає ось цей потужний пароплав, щось таке нове, або проект, або зміни в житті, котрі будуть впливати на ваше подальше життя. Щось досить таки потужне. Наприкінці тижня у вас ось така ситуація. Романтичні стосунки, кохання і пропонування руки та серця. Звісно, це не для всіх, але хтось дочекається прийняття важливих рішень, а також важливі справи, важливі дії стосовно цих рішень. І ось цей значок Терези. Не хвилюйтесь, коли ви пропонуєте руку і серце. Або вам пропонують. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року для знака зодіака Терези на період з 26 січня по 1 лютого 2026 рік. Застереженням. П'ятірочка кубків. Не розчаровуйтесь за будь-яких обставин. Іноді буває так, що ми неправильно зрозуміли, розчарувалися, розхвилювалися, а насправді все досить таки добре і все можна вирішити якось інакше. Порада. Погляньте, друзі, карта Суд, 20-й старший аркан. Всі події, котрі мають відбутися, вони обов'язково відбудуться. Суд – це справедливе рішення. Як би там не складалися обставини, але намагайтеся думати про позитив і розуміти, що іноді такі рішення правильні в даний момент. Наприклад, запропонували вам руку та серце, але не поспішайте робити весілля, тому що буде, наприклад, весна або літо, буде багато фруктів, овочів, буде тепла погода і, можливо, те, що переноситься з тепер на потім, це правильне рішення. Про це може казати карта Суд. Але вона старший аркан, пам'ятайте, що це якесь досить важливе рішення. Бажаю вам, друзі, гарних подій, позитивного тижня. Завжди запрошую на мій канал, на перегляд моїх відео для всіх знаків зодіаку. До зустрічі зовсім скоро.